Коментар. <clears throat> Почему в таком случае мамы не платят алименты? Папа дал свой семенной материал. Про фундаментальну важливість матеріалу тата ми вже зрозуміли. Важливість матеріалу мами тут ні до чого, так? І те, що мама ще й виношує, ну окей, і народжує теж, якби Бог з ним, так. І годує грудьми. Ну, не кожна, звісно, ну, тим не менш. Ну, добре, окей. Давайте краще перейдемо ми з вами до Сімейного кодексу України. Стаття сто вісімдесят три, частина п'ята, нам каже, що той із батьків, з яким проживає дитина, має право звернутися до суду із заявою про видачу судового наказу про стягнення аліментів. Не буду знов повторюватися, що дитина, вона якби, знаєте, зароджується з матеріалу обох батьків у рівному ступені. Окей, може дитина вам має оренду сплатити якось цього матеріалу за вашою логікою, чи що, ну то вже інша історія. Стосовно аліментів, аліменти має сплачувати той з батьків, який з дитиною не проживає і добровільно не дає, надає кошти іншому з батьків, з яким проживає дитина, на її утримання. Тобто аліменти, що це таке, ще раз пояснюю, це примусове стягнення коштів на утримання з того з батьків, хто з дитиною не проживає, тому що це вид виконання батьківського обов'язку по утриманню дитини. Обов'язку, не право. Аліменти – це не право, це обов'язок. Це право дитини, що вона має право на аліменти. А для батька або для мами, які з дитиною не проживають, це обов'язок. Тому, знову стосовно матеріалу я не підкажу, <laughs> але аліменти має платити той, з ким дитина не живе. Якщо ваша дитина проживає з вами, з татом, то ви можете подати на його маму на аліменти. Якщо дитина ваша проживає з вашою колишньою, то аліменти маєте платити ви. Це прямо залежить від того, де дитина живе. Напряму.